Я щиро вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до студії ми запросили Інну Мартонікову, секретарку Вінницької регіональної ради. Відзнака за професіоналізм та милосердя Орден Святого Пантелеймона. І, звісно, ми поговоримо про цей медичний, як його називають, Оскар, який вручається щороку традиційно двадцять сьомого липня в День медичного працівника і, звісно, в День пам'яті Святого Пантелеймона за гуманістичну і благородну діяльність у сфері охорони здоров'я. Мої щирі вітання ще раз, пані Інно, в нашій студії.
Вітаю, пані Світлана.
Отож, хотілося б кілька слів про ваш погляд і ваше ставлення, власне, до цього дня і до цієї нагороди, наскільки вона важлива, особливо в контексті сьогодні, в час повномасштабного вторгнення, коли медики, не шкодуючи свого ні здоров'я, ні життя, надають допомогу і на фронті, і в тилу.
Це надзвичайно важлива відзнака. По-перше, це громадська відзнака, не державна. Її не вручає уряд, Міністерство охорони здоров'я, а громадська відзнака на чесних конкурсних основах. І ми живемо в такий час, що насправді дуже важливо відзначати роботу медиків, бо вони працюють в режимі нон-стоп двадцять чотири на сім, дуже часто жертвуючи власною <laughs> сім'єю, власним часом, але все заради пацієнтів. І дуже хотілося б, щоб їхня робота не залишалась поза кадром, а вони все-таки були відзначені. Так, це небагато, можливо, кожного року, але хоча б деякі імена звучать на всю країну.
Як медична спільнота сприймає цю нагороду чи цінує?
Медична спільнота дуже цінує цю нагороду, тому що кожного року ми отримуємо багато заявок. І справді таки відчувається таке змагання, бо кожен готується до цього, і кожен хоче отримати цю відзнаку, бо ті люди, які вже її отримали, ви знаєте ці імена на рівні країни.
Угу. Отож, Орден Святого Пантелеймона – це більше, ніж просто нагорода. Вінницька область, як ви вже зазначила, має щороку надзвичайно потужних кандидатів, і навіть на місцевому рівні, коли йде відбір, коли йде нагородження, це дуже відомі імена і дуже славетні медики. Скільки наших земляків вже стали лауреатами цієї відзнаки на загальнонаціональному рівні? І якими історіями запам'яталось відзначення?
Е, насправді на загальнонаціональному рівні, те, що я знаю, не так то й багато наших вінничан мають орден Святого Пантелеймону, і серед них більшість – це військові медики. Наприклад, це Андрій Верба, якого всі знають, військовий лікар-хірург, який проводить унікальні операції, а зараз очолює університетську клініку.
Так.
Це Антонюк Євгеній, який зараз також працює на передовій і співвласник мережі клінік «Інномед». Це Бабій Вадим, це Анатолій Ордатій. Є серед них і одна Цивільна лікарка – це Катерина Грижимальська, але вона офтальмолог, вона відома ще як громадська діячка, активна волонтерка. Тобто ми десь маємо в загальному вісім орденоносців у Вінницькій області.
Але ж історія ордена Святого Пантелеймона не така вже й довга. І мені здається, що ці кандидати – це дуже потужно, як для Вінниччини, тому що Україна ж велика і областей багато.
Так, так. Насправді це дуже престижно мати таку кількість орденоносців для Вінницької області, бо історія нагородження і вручення цих відзнак розпочалась у дві тисячі сімнадцятому році. Започаткував цю відзнаку Князевич Василь Михайлович, це екс-міністр охорони здоров'я і сам медик, так, він опікується ще паліативною допомогою.
І сам медик, якщо я не помиляюсь.
І в дві тисячі сімнадцятому році почалися конкурсні відбори, кожен рік вони змінювалися. Спочатку у нас до війни було досить багато номінацій, досить багато кандидатів розглядалося у них, а вже війна, повномасштабне вторгнення все, все змінило. Бо у дві тисячі двадцять другому році було прийнято рішення, що буде одна номінація для військових, цивільних, взагалі вона була одна. І якщо кандидат перемагав на нашому регіональному рівні, то він автоматично отримував <laughs> відзнаку вже на загальнонаціональному. У дві тисячі двадцять четвертому році, минулого року, правила гри трішки змінилися і вже ввели дві номінації – це для військових та для цивільних. І ми того року теж в нас був переможець, орденоносець, це Фомін Олександр, військовий лікар.
Ну, якщо так підрахувати, то кожного року ми маємо номінанта-переможця.
Фактично так, да, фактично так.
Процес відбору кандидатів, ви розкажете, як на мене, наскільки я долітаю чутки, достатньо складний і справді досить така серйозна конкуренція, цей відбір багаторівневий. Що для вас особисто є ключовим критерієм при ухваленні рішень? На що звертають уваги ваші колеги із комісії, яка відбирає претендентів? Чи є номінації, які викликають якісь особливі емоції? Ну, звісно, я запитую, ми вже проговорили, що це номінації, які пов'язані з військовими медиками, що може бути сьогодні важливіше і цінніше. Але все ж.
Ви знаєте, напевно, неможливо виділити серед цих всіх номінацій, у нас їх сім. Цього року у нас було сім номінацій, де ми розглядали по п'ять кандидатів у кожній. І це дві для військових, тільки військові допускалися до двох номінацій, це Герой медичного фронту і Опора на лінії життя. Один, одна номінація суто була для лікарів, а друга була номінація для фельдшерів, медичних сестер, і решта була для цивільних медиків.
Чи можемо ми когось виділити? Ну, це надзвичайно важко, бо якщо ми, наприклад, візьмемо цього року одну із нових номінацій, це «Фортеця здоров'я». В нас, наприклад, до фіналу увійшли, регіонального фіналу увійшла дитяча обласна лікарня і Вінницький обласний центр рекавері, Чорнобильський <laughs> наш заклад, де лікуються зараз військові. Ну, як ми можемо там <laughs> вибрати? Надзвичайно важко було вибрати когось одного. І фактично переможець був в номінації десь один голос їх розділяв. Бо там ми рятуємо найцінніше дітей, тут ми рятуємо наших захисників, їх повертають до життя, їм надзвичайно там створюють комфортні умови, щоб хлопці відчували себе в безпеці, що вони дійсно потрібні.
А які критерії взагалі, на що дивляться члени журі?
Насправді критерії чітко прописані в положенні відзнаки. І ми, наша регіональна рада працює згідно цього положення. Але ми розглядаємо пакет документів. Тобто це має бути біографія кандидата, це має бути презентація і відеоролик. Тому що зрозуміло, що в нашу регіональну раду цього року входить дев'ятнадцять членів. Вона розширилася. <laughs> І,
І потрібно вплинути на кожного, знайти певні слова, фото, відео.
ну, <laughs> так, і ми дивимося відео, ми дивимося презентації і вибираємо, голосуємо, у нас відкрите голосування, голосуємо за того, хто вважає сильного кандидата.
Ну і, звісно, хто перемагає, в кого більше голосів.
Перемагають ті, хто гарно підготувалися. Ну, бо насправді не можна виділити там між лікарями в номінації «Найкращий лікар», ми не можемо виділити когось теж одного. Бо дивишся, вони справді роблять надзвичайно велику і важливу роботу. І якось не так віднестись до цього ми теж не можемо. Тому в нас було і відкрите голосування, і ми розробили бланки, де теж проголосували, підрахували, тут же ж при всіх підрахували.
Тобто ви достатньо скрупульозно підходите і виважено до цього питання, тому що, власне, це доля кожної людини, кожного номінанта.
Так, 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 так. Все прозоро відбувається, так.
Пані Інно, цьогорічна кампанія вже добігає кінця. Позаду уже і конкурс на обласному рівні, і ось буквально дуже швидко, днями все відбудеться на всеукраїнському рівні. Ми дізнаємося імена переможців. От як би ви оцінили заявки і претендентів, які є, їхні можливості, і чи є шанс вибороти перемогу на всеукраїнському рівні? І загалом, скільки цього року було, згадуючи, як все починалося цього року, скільки було номінантів?
Ну, все в нас починається тоді, коли кожного року формується регіональна рада. І цього року в нас теж на голосуванні змінилась, змінився голова регіональної ради. До цього часу регіональну раду очолювала Тетяна Бондаренко. Цього року в нас її очолив військовий Сергій Пашковський. І цього року ми у квітні були перша регіональна рада, яка провела вже урочисті нагороди наших регіональних номінантів. І ми, напевно, одні із перших, хто це був. І цього року це було точно наймасштабніше <laughs> нагородження, бо ми запросили всіх. Ми запросили громадськість, владу, бізнес, медиків. На конкурс до нас надійшло цього року тридцять п'ять заявок. Ми їх розглядали всі одного дня, тому <laughs> ми почали працювати десь, ще було видно на вулиці, а закінчили пізно вечором, тому що треба було передивитись всі презентації, всі відео, ну і, власне, підготувати протокол і проголосувати за переможців, mm-hmm. хто в нас отримує. Цього року ми вже знаємо, що у нас з Вінницької області є три фіналісти. Це цього року так склалося, що це всі цивільні. Сергій Притуляк з Вінницького обласного онкодиспансеру, це Роман Кузьмов, травматолог з Вінницької обласної клінічної лікарні Пирогова. І в нас є фіналістка у номінації «Зірець служіння народу», це Тетяна Хитра, Тетяна Власюк, відома в Вінниці волонтерка. Вони увійшли до фіналу, але чи отримають вони відзнаку, ми дізнаємося вже двадцять сьомого липня, але в них є на це всі шанси, бо це теж надзвичайно потужні фіналісти, і кожен із них робить надзвичайно важливі речі на своєму місці.
Мені здається, що навіть участь у самому конкурсі і подача заявок, вона мобілізує, вона мотивує. І якщо навіть вся медична спільнота збирається, має шанс зібратися разом, поспілкуватися, подивитися, це, власне, ще такий, ну, мотивація до того, щоб ставати кращими, щоб краще працювати, щоб розвиватися, подивитися, власне, і на презентації, як презентують себе інші колеги.
Так.
І це важливо для медичної спільноти. Прикладом, як на мене, ось цього року, десятого липня, вперше вшановували пам'ять загиблих медиків. І це також важливо згадувати тих, хто віддав своє життя фактично на полі бою, рятуючи наших воїнів. От на вашу думку, яке значення має ця дата для взагалі спільноти, не лише медичної, навіть для цивільних, для вінничан? І чи бачите ви її, наскільки ви дотичні вже і до ради нагородження медиків такою важливою нагородою, то чи бачите ви її перспективу офіційного закріплення в національному календарі пам'яті? Чи має це такий шанс? Чи потрібно це робити?
На жаль, я думаю, що все-таки десяте липня стане новою датою в українському календарі свят. На жаль, це трагічна така дата, але вона дуже необхідна в наш час, тому що щодня гинуть цивільні, щодня гинуть військові, щодня гинуть медики. І цього року дійсно вперше на всеукраїнському рівні відбулося вшанування загиблих медичних працівників. І це не тільки лікарі чи медсестри, це водії, це фельдшери, це працівники екстренки.
І цього року ми завдяки Василю Михайловичу Князевичу, він підписав з Міністерством охорони здоров'я меморандум про співпрацю, і захід «Посвіт пам'яті» набув всеукраїнського масштабу. Долучилася вся Україна до цього заходу. І ми бачили по Вінниці, як це було. В нас в області було вшанування біля стели загиблих медичних працівників, де долучилась влада, медична спільнота. Ми керівникам медичних закладів, де були і де є загиблі медичні працівники, вручили пам'ятні такі таблички «Посвіт пам'яті», щоб вони розмістили їх в своїх закладах. Покладання квітів відбулося, але важливо також сказати, що фактично кожен медичний заклад Вінницької області долучився до цього дня. Вони влаштували в себе акції «Білий халат», коли просто стояв пустий стілець і лежав на ньому білий халат і фото загиблого. Всі в чотирнадцять нуль нуль включили хвилину мовчання, це звук затихаючого серця. Тобто ми побачили, наскільки це важливо і необхідно самим медичним працівникам, бо важливо і обов'язково для родин, де є загиблі. Того, що ми то цього року теж запросили родини. Ми їх завжди запрошуємо на наші заходи в рамках ордену Святого Пантелеймона. І вони долучаються. І це показує, що справді важливо пам'ятати, не забувати цих людей і вшановувати про них пам'ять. І я думаю, що наступний рік цей день також буде.
Дякую. Повертаючись до відзнаки Орден Святого Пантелеймона, ми вже зрозуміли, що це відбудеться вже традиційно, двадцять сьомого липня. Скажіть, як відбувається ця церемонія? Не всім, не всі можуть побачити, побачать тільки ті номінанти, які потрапляють до цього списку переможців. А хто традиційно бере участь у цих, у цьому святі? Тому що це все-таки свято для тих людей, які присутні, які сподіваються, які подавали свою заявку, які відібрані.
Угу. Так, вживу насправді не всі побачать, бо дуже обмежений список, ну не може організація запросити <laughs> всю Україну до себе.
Звісно.
Від кожної області регіональної ради буде сформована делегація. Власне, вони вже сформовані. Це до п'яти чоловік від регіональної ради, плюс це фіналісти, які поїдуть, і кожного року запрошують орденоносців. Їм окремо приходить запрошення від регіональної ради. Проводиться в Києві це все дуже урочисто. Місця проведення ми не знаємо до останнього в зв'язку з безпекою.
З метою безпеки, так.
Так, минулого року це було на території одного із храмів в Києві. Дуже все гарно, з червоними доріжками, з запрошеним, <laughs> справжній Оскар, так, з запрошеними закордонними радами.
Справжній Оскар.
Тобто двадцять сьомого липня ми побачимо, <laughs> де це все відбудеться і чи отримає хтось із вінничан Оскар.
Будемо сподіватися і щиро бажаємо нашим землякам отримати нагороду. А взагалі на перспективу, чи планує регіональна рада в майбутньому змінити або доповнити механізми відбору, залучити молодих фахівців або нові напрями медицини, тобто розширити оцей список номінантів, кількість номінацій, точніше?
Угу. Кількість номінацій затверджує щороку поважна рада в Києві, а ми вже працюємо з тими номінаціями, шукаємо тих кандидатів в залежності від номінацій. Що залежить від Вінницької регіональної ради, то цього року вона збільшилася, до нас зайшло чотири нових члени регіональної ради. Це і переможці минулих років, це і представники громадськості, і бізнесу. Чи будемо розширятися на наступний рік, покаже час, але ми ніколи не закриті. Ну, <laughs> так,
Це гнучка така, я так розумію, гнучка система, і залежно від запиту відбувається.
так,
І це, напевно, добре, можливо, що немає таких сталих позицій, а можна змінювати, доповнювати залежно від того, чого потребує людство, суспільство, спільнота і взагалі ситуація в країні.
так,
І, напевне, на завершення таке, як на мене, повернемося ще до вагомості цієї нагороди. На ваш погляд, в чому місія цієї відзнаки і чи впливає вона не лише на долю окремої людини, яка номінована, яка перемогла, а й на загальний престиж професії медиків в Україні?
впливає. Тому що от ми бачимо, ми вже ж неодноразово нагороджували наших номінантів, і ми бачимо, що насправді вони пишаються цією відзнакою. Бо всі вони її розміщують, от наші таблички, там грамоти і е, все, що вони в нас отримують як фіналісти, вони розміщують завжди на самому видному місці, в кабінеті, в холах своїх закладів. Це престижно для них. Бо ота когорта, яка, е, яку зібрав Василь Михайлович в поважну раду, насправді там входять дуже поважні люди. Наприклад, екс-президент України Віктор Ющенко входить, там є і екс-міністри, і діючий міністр зараз охорони здоров'я. Я, для медиків це надзвичайно важлива нагорода.
Поважна регіональна рада готується вже до нового сезону?
<laughs> Регіональна рада буде готуватися після, до нового сезону, коли е, буде вже завершений остаточно цей сезон, це двадцять сьомого липня. Потім у нас буде невеличка коротка перерва. Нас голова поважної ради збере на чергову нараду, де скаже, що оголошуємо формування нових рад, ми розпочнемо роботу.
Ну що ж, бажаємо успіхів нашим номінантам. Відзнака Орден Святого Пантелеймона – це не просто символ визнання, а конкретна відзнака за справжню службу і жертовність медицині. Цього року Вінниччина представлена номінантами, яким ми і бажаємо перемоги. Незабаром визначаться фіналісти на національному рівні. А я дякую вам, пані Інно, за цей цікавий екскурс і за вашу працю, тому що це дуже скрупульозна і відповідальна праця визначити серед чисельної медичної спільноти Вінниччини тих, хто достойно представлятиме Вінницю на регіональному всеукраїнському рівні. Дякую вам за ваш візит до нашої студії.
Дякую за цікаву розмову.
Успіхів вам і, звісно, такої плідної роботи. Я нагадаю, що гостею нашої студії була Інна Мартонікова, секретарка Вінницької регіональної ради, відзнака за професіоналізм та милосердя орден Святого Пантелеймона.
Дякую.
Медиків із святом, яке наступає, всім номінантам, звісно, перемоги. Ну і бережіть своє здоров'я і працюйте на благо нашої України. Щасти вам і до зустрічі!